Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Збройні сили України атакували військову авіаційну базу росіян у Курську.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
За інформацією, дрони «Камікадзе» відпрацювали по чотирьох літаках Су тридцять та одному Міг двадцять дев'ять. Також серед уражених цілей радари комплексу С триста та два панциря. Практично всі безпілотники долетіли до своїх цілей і тільки три з них були збиті П П О Росії. Судячи з того, що навіть самі росіяни зафіксували мінімум тринадцять вибухів, бавовна вийшла вражаючою. Точні наслідки уражень та кількість загиблих і поранених росіян ми дізнаємось найближчим часом, повідомили у Збройних силах України.
Росіяни прекрасно, ну я так розумію, що вони розуміли, що це колись станеться, але до цього чомусь не готувалися. Ну і тут треба розуміти, що Україна набагато менше, ніж Росія. У нас набагато менше міст, по яким можна потенційно наносити удар. Росія величезна країна. Ми бачимо, що у них на стратегічних аеродромах, там, де знаходяться ядерні бомбардувальники, у них нема чомусь П П О, у них нема засобів РЕБ. Ну, тому що дрон квадрокоптерного типу може підлітити і збросити там якусь гранату, чи що він там збрасує. Це свідчить про недостаток, нестачу цих всіх засобів П П О. Держава російська відкритим текстом бізнесом каже, за свої гроші купуємо П П О для захисту своїх бізнесів і так далі. У нас навіть в Україні, де набагато менша країна, у нас такого не кажуть нашим бізнесам, у нас держава захищає інфраструктурні вузли і так далі. Вони, ну тут є момент, то, що вони просто не готові були, що по ним будуть наносити удар. Mm-hmm. Вони, мабуть, вважали так, що колись це станеться, але станеться дуже не скоро, що Україна не спроможна виробляти свої дрони, а вийшло, що Україна спроможна виробляти і виробляє їх в достатніх кількостях для того, щоб бути як по стратегічним аеродромам, по місту Москва, по виробництву артилерійських боєприпасів і так далі, і тому подібне.
Ну, власне, про стратегічні летовища. Це ж навіть не бізнес, який та дбайте про себе самі. Це стратегічні летовища. Це дуже важливий, ну, воєнний об'єкт. А, і, судячи з цієї інформації, саме засоби П П О і були уражені. С триста – це ж засіб П П О, взагалі, то ізначально був. Це інша справа, що після того вони, ну, переробили його і вражають наші прифронтові території прикордоння. А «Панцир» – це теж засіб П П О. І вони безпорадні виходять.
Ну, згідно характеристикам різним С триста і С чотириста, вони повинні збивати Хаймарс, вони, вони повинні збивати дрібні цілі на висоті п'ять метрів і вище, ну тобто на невеличких ціль, на невеличких висотах. Цього не відбувається. Про що це нам кажуть? Кажуть про те, що реальні характеристики цих систем, вони, ну, це неправда, те, що вони в своїх маркетингових матеріалах показують. Показує, що сама, що там захист повинен бути ешелонований, ну тобто середнього, великого і малої дальності засоби П П О. Їх немає, їх не існує. Тому ну, це такий колос на глиняних ногах. Ті системи «Панцир», ну це вже не перший раз, коли їх влучають дронами, коли в них влучають засобами П П О, з артилерії і так далі. Тобто, ну, про що, про що це кажуть? Це каже просто про рівень цих аналогів нет розробок.
Може, у «Панциря», в принципі, єдине було призначення виставити його на дах Міноборони, щоб ним всім милувалися?
Е, ну, я б його все ж таки так не недооцінював, все ж таки якісь цілі він може збивати. Е, але його, я так думаю, ну, взагалом, як такий універсальний засіб близького та середнього радіусу, його переоцінюють. Ну, росіяни там переможно опублікували відео, там, як вони нібито збивають хаймарсовські ракети. Ну, це просто з серії фантастики.
Угу.
Тому вся, взагалом вся система П П О російська, мені здається, трішечки дирявою.
Очікуємо, знову ж таки, офіційних підтверджень того, що сталося в Курській області, зокрема в районі цього летовища, скільки там насправді було пропущених і які результати. А, ну і віримо в те, що це дійсно підтвердиться. Які це можливості нам відкриває далі?
Курська область, вона граничить з моєю рідною Сумщиною. Су тридцять – це бомбардувальники, вони наносили якраз удари по кордонам Сумської області. Там в Сумській області евакуована п'ятикілометрова прикордонна зона. Що це означає? Це означає те, що ми успішно ми виробляємо достатньо дронів, тобто кількість їх достатня для, для нанесення таких ударів. Відстань достатня для того, щоб глибоко в, в територію наносити. Вони можуть проходити засоби П П О, або цих засобів немає, або розвідка якимсь чином знає, де вони є, де немає цих засобів. Це відкриває нам ну, багато можливостей. Ми можемо зупиняти виробництво артилерійських снарядів, Сергіїв Посад, там, де вибухнув такий завод. Ми можемо знищувати літаки з бомбардувальниками, там, з винищувачами і всім іншим. Ми можемо знищувати засоби П П О, які бомбардують наші території. Ну, тобто можливості дуже широкі.
Ще донедавна це були невідомі дрони, які залітали на територію Росії, кошмарили Москву і Підмосков'я, регулярно викликали там план «Ковьор». А от тепер ми наблизились до того моменту, що невідомі дрони перетворюються на відомі дрони і відомо ким запущені. Чи дійде до цього, або джерела так і залишаться джерелами, і дрони так і залишаться невідомими.
Ну, дрони, ми здогадуємося, звідки вони взялися, тобто тут ніякого секрету нема, Притула, Стерненка там публікували, навіть називали вартість такого дрона чотири мільйони гривень за одиницю. А хто саме запускає? Ну, яка різниця, хто з наших органів запускає?
Аби потрапляло куди треба.
А головне, це, да, це факт. Я думаю, що ми дуже багато всього цікавого знаємо після війни, коли це вже не буде такою стратегічною інформацією, як зараз.
Про їхні атаки на нас давайте поговоримо. Цієї ночі, ну, скажімо так, всі, хто відстежує моніторингові телеграм-канали, вони були готові до того, що буде оголошена вночі повітряна тривога, були повідомлення про злети стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. За різними даними їх була різна кількість. Зрештою, повітряні сили, офіційний телеграм-канал протягом ночі повідомляв, де і що літає. І якщо відстежувати, то літало практично всюди. Області і західні, і центральні, тобто ракети маневрували всією Україною. Зрештою, ну їх просто як ті мухи ловили і таки спіймали, дійсно уразили чотири ракети, чотири, невідомо де, скоріш за все, були якісь оманливі цілі. В зв'язку з цим питання от і в чому. Злетів багато, ракет мало. Як пояснили у повітряному, як пояснили в командуванні «Південь», що це от намагання пошуку нових маршрутів, пошук дірок в нашій протиповітряній обороні. А чому такою малою кількістю? Економлять?
Я більш ніж впевнений, що, ну, по-перше, вони наростили виробництво ракет приблизно на сімдесят відсотків в порівнянні з попереднім роком, може навіть на сто відсотків. Це згідно повідомлень ГУРа та інших агенцій офіційних. Вони з великою ймовірністю накопичують ракету на осінь.
Угу.
Ну, тобто, коли буде критичний стан в нашій інфраструктурі електричній, коли там впаде температура, коли з-за опалення та інших причин буде нестача електроенергії, тоді вони будуть бомбардувати. Чому такою невеличкою кількістю? Вони щупають систему П П О. Вони шукають, де стоять наші найцінніші зразки, такі як там Петріот, САМПТІ і так далі. Треба зазначити, що крилаті ракети можна збивати геть різними методами. Це може бути і середнього радіусу дії, це може бути навіть П З Р К, це може бути винищувач формату міг двадцять дев'ять там, з керованими або навіть не керованими ракетами. Тобто засобів дуже багато. Чим саме його збили, де його збили, не повідомляють, і це дуже правильно.